Это грандиозно, это такой размах, это такое украшение для Черкас, это просто удивительно.
Саме так нову будівлю і площу довкола сприймають жителі Черкас. Сьогодні 30-річну дружбу і справді не впізнати. Стара і мовчазна споруда перетворилася на модерний палац.
Ми хочемо, щоб ця площа стала найкращою площею Черкас. Ми хочемо, щоб ця площа стала осередком культурного життя для Черкас. І ми дуже уважно підійшли до усього, навіть в деталях. Якщо ви зараз побачите, подивитесь на ліхтарі, то ви побачите, що навіть на стовпах ліхтарів є герб Черкас.
Дизайн оновленої «Дружби народів» керівництво «Азоту» замовляло у львівської компанії. Відповідно до проекту, всередині будівлі з'явилися яскраві зали, роздягальні та сучасні санвузли. На площі ж ремонтники переклали плитку, встановили 112 лавок, обладнали фонтан та ліхтарі. Ключовим пунктом ремонту став дитячий майданчик.
Комфортно тут зробили гарну площу, немає землі на площадці на дитячій, немає каміння, ну так як на усіх площадках міста. От. Чистенько, гарно, мусорки є, є де посидіти.
Оновлений палац декорували клумбами та зеленими насадженнями, додали у дизайн і антивандальний елемент.
Тут буде відеоспостереження. Це відеоспостереження буде цілодобово, тому в разі якогось такого вандалізму ми будемо знати, хто це зробив.
Велике перетворення палацу продемонструють черкасцям урочисто. У відкритті візьмуть участь Олександр Пономарьов, Олег Скрипка, хореографічний ансамбль «Дружба». Концерт триватиме у новій актовій залі та на екранах, встановлених просто неба.
І, до речі, буде дуже цікаво, що саме 8 числа ми зробимо пряме включення з Києва, з Майдансу, коли буде виступати наша черкаська група «Майданс».
Також 8 вересня оголосять переможців конкурсу дитячого малюнку «Чарівний палац». Установлять на площі і проекти для пано над центральним входом «Дружби народів». Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА. Новини.